Позбавлені можливості сісти за шкільні парти, але сповнені бажання вчитися. Цього року 490 маленьких нікопольців розпочинають навчання онлайн. Для першачків організували свято до Дня знань у безпечному просторі, щоб підтримати дітей і їхні родини. Атмосфера радості й очікування нового етапу життя допомогла малюкам відчути. Попри всі трудності, навчання триває, а справжні уроки у класах неодмінно повернуться після перемоги.
Незважаючи на те, що наше місто перебуває в зоні активних бойових дій вже четвертий рік, продовжується навчання в наших закладах освіти, в дошкільних, в закладах загальної середньої освіти. На жаль, безпекова ситуація нам не дозволяє навчати дітей в звичайному форматі, тому ми продовжуємо цей навчальний рік, розпочинаємо в режимі онлайн. В місті у нас позитивно зарекомендував себе такий досвід, такий проєкт, як «Безпечний освітній простір». І от сьогодні з нагоди початку навчального року в одному з безпечних освітніх просторів організували захід для наших першокласників.
Поруч з дітьми на першому імпровізованому уроці були і батьки. Вони разом переживали ці хвилюючі миті. Тримали у руках букети, робили світлини на пам'ять, підтримували малечу.
Ми потужно морально готувалися все літо. Син щасливий, чекає початку навчального року.
Він дуже хоче ходити до першого класу, готувалися, виїжджали з початку війни, але повернулися, тому що він сказав: я українець, я буду жити тільки в Україні і в своєму місті Нікополі.
У безпечному просторі для першачків провели свято. Тут же для них пролунав і перший дзвоник. Педколектив зробив усе можливе, аби діти відчули себе справжніми, а не дистанційними школярами.
Маму вдома я просила, щоб квартиру поділили на усі освітні зони відповідно до закону, та чомусь не згоден тато зону кухню віддавати. Я постоянно повторял стих, все делал, читал, писал, математику учил.
У цьому освітньому просторі навчають і майбутніх першачків. Не маючи змоги без страху навчатися новому та пізнавати світ, діти Нікополя роблять це у сховищах, аби згодом, коли українські воїни здобудуть перемогу, піти до першого класу, до першої вчительки та отримати перші оцінки.